Привіт, а давайте тепер перейдемо до більш практичних питань у нашій темі «Сучасна сім'я дві тисячі двадцять п'ять». Так от, у нас є е, дівчина і є хлопець, які почали разом проживати. Через деякий час у когось із них виникає питання, а хто ми один одного? І е, задаючи це питання, тут дуже часто необхідно розуміти, що доходить до е, розірвання стосунків. Таке просте питання. Чому? Тому що відповісти прямо тому, хто задає це питання, це таке каверзне, причому буде питання, дуже складно, тому що до шлюбу нам ще начебто далеко, ми ще не готові до цього, та у когось може ще не бути такого внутрішнього позиву мати стосунки саме у шлюбі, він хоче щось інше, а це про це ми ще пізніше поговоримо. І тут все одно, для того, щоб розвивали стосунки, в яких є якісь там неровності, необхідно відповідати на це питання. І на це питання можна відповісти і доволі нормально. Так от, як я казав, сімейне законодавство України не підлаштовано під задачі сьогодення, які задачі виникають у хлопців та дівчат. І наше сімейне законодавство ототожнює поняття сім'ї зі шлюбом. Але не все так просто. Сімейний кодекс України все ж таки дає тлумачення, що є сім'єю. Так от, послухайте. Відповідно до Сімейного кодексу, сім'єю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права і обов'язки. Я думаю, от саме в тлумаченні законодавства, що є сім'єю, і є відповідь на наше питання, яке хлопець або дівчина в якийсь час своїх стосунків поставили один одному. Так от, давайте більш детально його будемо дивитись. Дивіться, як каже норма, сім'ю складають особи. І тут мені хочеться пожартувати про тих людей, які в статусі людини. Вони не особи, вони в статусі людини. І виходить, що ви ті, хто в статусі людини, за тлумаченням Сімейного кодексу, ви не є членом сім'ї, хоч і знаходитесь в шлюбі, ви, мабуть, маєте свідоцтво про шлюб. Але ви ж не особи, ви людини. А ще ось таке. Ми ж кажемо про сучасну сім'ю дві тисячі двадцять п'ять. Так от, якщо брати тлумачення питання, що таке сім'я, виходячи з сімейного законодавства, там не кажуть про чоловік та жінка, кажуть особа. Тут це можна і використати для тих, хто стоїть на позиції однополих шлюбів. Ви теж можете вважатися сім'єю за національним законодавством, так як воно не вказує на конкретний пол, пол, що це повинна стать, що був чоловік та жінка. Це може бути жінка і жінка, чоловік і чоловік. Все.
Але то таке, Е, приходимо до нашої е, хлопця та дівчини. Хлопець і дівчина, вони проживають разом. Раз є. Е, Вони, проживаючи разом, вони створили якийсь спільний побут. Є, є таке. Це два. І створюючи спільний побут і проживає деякий час разом, вони якось визначили, хто що робить. Тобто вони визначили, які в них права та обов'язки всередині своєї сім'ї. Е, і ми відповідаємо зразу на це питання. Вони є сім'єю. І таким чином збігаються всі складові, які визначають, що таке сім'я. Тобто ви, хлопець і дівчина, проживаючи разом деякий час, на питання, хто ми є, ви є сім'єю, ви повинні це зрозуміти. І все тут дуже просто, але е, знаючи, як ви це робите, ви робите е, страшну помилку. Робите страшну помилку в тому, що ви не створюєте, створюєте юридичний акт про те, що ви є сім'єю. Ви просто носиками третесь і все, займаєтесь сексом, насолоджуєтесь своїм життям. Перший такий конфетно-букетний період ви проходите, але коли настає більш складне питання, ви до нього не звертаєте, звертаєте увагу. Але це дуже просто. Є таке, яким чином можна вирішити? Дуже просто. Поняття є салфетний договір. Тобто ви берете бумагу, я, Вася Петров, підтверджую, що, що я з такого-то періоду проживаю разом з Оксаночкою, маю спільний побут з нею, і у нас все добре. І тут так само пише на цьому листі і Оксаночка. І все, у вас є юридичний акт. Хочете більш якісно, конкретно, йдіть до адвоката і створюйте правочин щодо цього. І все. У вас є е, захист е, на випадок, якщо щось не так піде. Ви можете цим скористатися. Це вже е, далі робота адвоката, яким чином це застосовує відповідно до тої проблеми, яка є. А там випадків захисту дуже багато. І встановлення юридичного факту, і прямий спір, і багато всього іншого. Тому ви просто не дієте, ви просто, скажімо так, не звертайте на це увагу. Я вам дав відповідь зараз, коли ви проживаєте разом, що ви є і як це захистити. А далі ми поговоримо про інше.